Мої шановні прекрасні вишневі панянки, як щодо навчитись орально-мануальним практикам задоволення чоловіка, або в простонароді нету, бо якщо я скажу так, соціальні мережі нас просто забанять. Тому, якщо ти розумієш, наскільки ця практика крута і важлива, і ти розумієш, що там є чому повчитись, то я, Олена Соловйова, власник і засновник готелю фантазії Cherry Twins,
І я, Анна Галаєва, власниця крамниці для дорослих Ділдом, запрошуємо тебе 14 вересня прийти в Cherry Twins в прекрасний готель фантазій і навчитись чомусь новому.
Не просто навчитись чомусь новому. По-перше, це буде доросла жіноча група, тобто жодних чоловіків. Навчатися ми будемо на іграшках. До речі, минулого разу вони були такі смачні, що потім дівчатка забирали їх додому досмоктувати. По-друге, в чому прикол курсів? По-перше, Анічка надасть нам неймовірну тучу всяких лубрикантів, їстівних історій, рідких вібраторів, масажних олійків.
Масажні олійки, мастурбатори, все, що може допомогти.
Все те, що ти не відкриєш і не спробуєш в секшопі, якщо ти його не купиш. Тут це буде безкоштовно в доступі, і все це ми перепробуємо, перемацаємо, пересмакуємо. І це реально. По-друге, я тобі розкажу всі історії за 8 років вечірок. І повір мені, я знаю, що подобається чоловікам і що їм не подобається. І, до речі, іноді це, ну, казалось би, елементарні речі, але, як виявилось, багато жінок про них не знає. Отже, доросла група, прикольно, атмосферно, яскраво, відверто, збуджуюче. Шампанське входить в квиток. Ну, бо ми ж дорослі дівчинки, да? Тож, вже в суботу, 14.09. І, до речі, група дуже камерна. У нас буде всього 10 осіб. 10 слоненят. Тому не баріться, бо квитки вже продані частково. І приєднуйтесь до нас. Це реально буде круто і збуджуюче, ну і додасть настрою і знань, які тобі точно знадобляться.